Всім привіт! <clears throat> Я повторив Heatmiser схему. Ось як воно виглядає у мене у зборі у домашніх умовах. Під'єднав до котла і розкажу. Я не ставив головки на колектор. Взяв, під'єднав на радіатори, клієнт хоче під'єднати один радіатор і все теплу підлогу на один термостат. Що я зробив? Я поставив один термостат на радіатори, ось на радіатори і на колектор, на теплу підлогу. І що в мене вийшло? Така схема. Так як я до колектора не мав насосу, помпи, я поставив тимчасову лампочку. Само собою моторозвали, автоматичні крани два. Цей на теплу підлогу, цей на радіатори. І, само собою, схема. Вона вже готова, лише під'єднуйте до неї кабеля. Ось видно, все Heatmiser. І що я ще зробив, так як клієнт хоче поставити сушку у ванній кімнаті, він хоче поставити датчик на повітря у ванні. Бо він, так як я не мав, я мав для підлоги датчик. Я взяв також для підлоги датчик, поставив, під'єднав, бо в мене немає самого датчика, треба докупити. Ось що в мене вийшло і як воно працює. Так, беремо сам температуру, піднімаємо сам датчик. Зараз піднімлю температуру. І ок. Зараз у нас включиться лампа і відкриється сам кран. Знаю, чи буде видно. Є, у нас включилося і відповідно запустився котел. Включилася тепла підлога наша. Так, ми теплу підлогу зараз виключимо. Зараз. Так, ми теплу підлогу виключили. І включаємо на радіатор. Так як клієнт хоче, щоб йому поставили датчик від повітря. Оце у ванній кімнаті, відповідно, ви не можете поставити <clears throat> сам термостат, ви мусите ще датчик ставити. Це у нас на теплу підлогу, це у нас на стіну.
Відповідно, так як я поводив коди, і це на повітря, він тут повітря втягує. А так як я відключив повітря, зараз він іменно бере з цих двох наконечників ось температуру. Зараз я візьму, піднімлю температуру, аби у нас включилося на радіатор. Відповідно, він вже бере з датчика, а не звідси знизу на нім. Так, включаємо. Ок. Відповідно, у нас включилося, ось світить. У нас включилося на радіатори. Так, це наша схема. Так що, хто говорить, що не робить без них, все воно робить. Без нього. І все воно працює. І так, схема, як під'єднувати. Це у нас на підлогу датчик, це у нас повітря. Air. Так, коди вводите 0603, це на підлогу. Код 0601.